Доброго дня, пані та панове, слава Україні! Вітаємо вас! Заліщицький Дністер сьогодні зустрінеться із футбольним клубом Вільхівці. Ну і ось, власне, бригада арбітрів, яка буде працювати. Віталій Кузняк у воротах, номер 74. Ну і Андрій Нестерук, напевне, все-таки вдалий мотиватор, знайшов якісь потрібні слова для своїх підопічних. Тим часом положення поза грою. Блонський з м'ячем залишається, вже одного суперника пройшов. Блонський віддає на Андрусяка. Андрусяк іще ліворуч сюди на Олега Павлюка. Павлюк проти Малащука. Павлюк пробиває. І ось перший небезпечний момент на 16-й хвилині матчу. Щук, Малащук іще далі туди праворуч. Тут уже Михайленко знаходить таки Бобика. Бобик прострілює, знову Лаврук. Ну, Лаврук поки що грає дуже і дуже добре. Ну, а тут Лаврук заробляє пенальті. Давайте ми будемо дивитись. 20-та хвилина матчу, хоча саме порушення там ще значно раніше відбулось. Удар по воротах і рахунок відкрито. Друзі, 1-0 на користь. Помилився він, ну не те, що помилився, тут, власне, змусили його це зробити його суперники, і м'яч втрачено, і чергова атака від Дністра. Удар із далекої дистанції, але удар не точний. Тут вдало грає головою у власному штрафному майданчику, високо Андрусяк піднімає м'яч, Лаврук не дотягується до цього м'яча, ось таким чином рахунок стає 2-0 на 31-й хвилині матчу. Власне, цей корнер, зрештою, Малащук обігрався із партнером. Знову Малащук із м'ячем. Малащук, його ось таке виконання. Ну і тут ледь за комірець Павленку. Зароблені пенальті до цих же таки асистів відносити. Нестерук вдало зіграв, зупинив суперника, але триває атака Заліщиків. Удар по воротах і мегасейв від Олексія Павленка. Забив Процик із пенальті перед тим, як сфолив Святослав Лаврук. Зараз атака на старті другої 45 хвилинки від Заліщиків. Удар по воротах, де Блонський розташувався, він м'яч і отримав. Хандій. Таке враження, що Хандій пробивати міг би, хоча там і до воріт далеко було, але це все-таки доволі ударна дистанція. Ось є удар від Романа Дитка. 54-та хвилина. Дністер, ну але супер підкат від Олександра Нестерука. І потрібно гру продовжити. І проти Івана Дячинського він зіграв в цьому епізоді дуже і дуже вдало. Ну а тут, напевне, вимагають і виглядає дуже і дуже непогано. Червонецький, його прострільна передача, головне, що точне. Знову ж таки, туди подальше завантаження. Ну і такий ще й автогол ми з вами побачили з серпня по той же таки листопад 2025 року. Тим часом бачимо, що Дністер знову продовжує спокійно м'ячем зараз володіти, і все це завершується тим, що і Захарків забиває на 71-й хвилині, грають у нас в меншості. Щодо жовтих в складі Дністра, то тут жовта була у Назаря Процика, але він уже в нас для себе цю гру зупинив. Зараз передача на Гладенького, Гладенький, ой-ой-ой-ой, не виходить удар у Юрія Гладенького. У Вільхівця виконати цей штрафний удар, але таке враження, що нічого не компенсує в нас Не компенсує в нас Андрій Шевчук. Ну і таки не компенсовує, дійсно проявив здоровий глузд. 4-0 завершується матч у Заліщиках на стадіоні Дністер, де місцева команда перемагає футбольний клуб Вільхівці.